Повірити у себе, наважитися рухатись далі кар'єрними сходами, сформувати і посилити володіння управлінськими компетенціями. Компанія «Ferrexpo» втретє об'єднала жінок у бажанні стати лідерками. Навчання на корпоративній освітній платформі Fe_munity виявили бажання пройти сімдесят співробітниць Ferrexpo із лідерським потенціалом. двадцять третього вересня відбулось урочисте відкриття Fe_munity за участі топ-менеджерів, представників ради директорів компанії. Нових учениць школи за допомогою онлайн-зв'язку вітав особисто генеральний та виконавчий директор компанії «Ferrexpo» Джим Норт.
Welcome to the third uh, F E Munity program.
Я радий вас вітати на третьому потоці Fe_munity.
It's not only an opportunity for you to grow yourselves, because we're not selfless in this pursuit of increasing diversity in our company.
Мені дуже приємно бачити, що кількість учасників зростає з року в рік. Для нас не тільки важливо, що ви розвиваєтесь самі, а також важливо те, що ви розвиваєтесь для того, щоб мати можливість зробити більший внесок у розвиток нашої компанії.
More importantly, we're doing it so that you can develop you so you can play a greater role in our business. A great opportunity for the company because we know uh, through data and what we've seen over the last two decades that companies that have greater diversity, not only of gender, but of culture and of the first thought, they outperform other organizations.
Отже, це корисно не тільки для вас. Це й можливість для нашої компанії, тому що з аналізу даних ми знаємо, що компанії з розвиненим персоналом, з більшою диверсифікацією, з різноманітністю розвиваються краще і дають кращі результати.
So I would ask, and I would challenge each of you to, you'll get the most out of this training and this seminar um, by investing and taking risks.
Тож я запрошую вас отримати найбільше з цього семінару. Ви інвестуєте в ці заняття свій час, ви берете на себе деякі ризики, тому вкладайте все в цей семінар, беріть все, що можете від своїх партнерів, питайте, контактуйте між собою.
Uh, put yourselves out there, challenge yourselves, and challenge the trainers and the people that you're, you're going to interact with over the coming weeks.
Із побажанням плідної роботи задля успішного результату навчання до учасниць Fe_munity звернувся Грег Нортьє, директор із персоналу компанії «Ferrexpo».
At the moment in Ukraine, although uh, women make up fifty-six percent of the population, only about eighteen to twenty-five percent of top positions at uh, public companies are held by women.
В Україні жінки становлять п'ятдесят шість відсотків від загальної кількості населення. На жаль, наразі вони займають десь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти процентів керівних позицій.
So my absolute uh, request is is please support one another uh, in this program.
Ми намагаємось це змінити. Я впевнений, що ця програма поставить перед вами велику кількість задач. Дуже прошу, допомагайте одна одній, навчайтесь одна в одної, не намагайтесь конкурувати.
Learn from one another. So each of you are, are unique. Um, your experience of the program will be individual.
Кожна з вас унікальна. Кожна з вас отримає від цієї програми щось своє.
It'll be how you experience it, what you learn from it, what you take away from it.
Ви дізнаєтесь нове. Не намагайтесь імітувати те, що робить хтось інший.
Um, don't try and, you know, follow what somebody else is doing.
Будьте особистостями.
Actually go like, okay, let me, let me experience this for myself.
Із початком навчання у Fe_munity майбутніх успішних лідерок привітав Дмитро Спатар, перший заступник голови правління ПРАТ «Полтавський ГЗК». Керівник зазначив, що за останні кілька років, відтоді як жінки на підприємстві обійняли посади, які раніше вважались суто чоловічими, компанія відчула позитивні зрушення. До подібних змін, тим паче, якщо вони виправдані, Ferrexpo готова й надалі.
Я дуже вам дякую за те, що у вас є бажання, за те, що у вас є натхнення. І зі свого боку, зі, з боку керівництва, з боку чоловічої частини нашого підприємства, хочу вас завірити, що ми будемо робити все для того, щоб була, була така можливість, була можливість у вас навчатися. Головне, щоб у вас було бажання.
Дякую вам за ваше бажання. До нових перемог, до нових звершень. І перемога буде за нами, все буде Україна. Дякую вам.
Особистим досвідом кар'єрного шляху із учасницями Fe_munity поділилася Наталія Поліщук, незалежна членкиня Ради директорів Ferrexpo. Спікерка була вражена тією кількістю жінок, які готові до великих змін і розвитку лідерських якостей.
Внесок жінок в розвиток будь-якої компанії дуже важливий. І дуже часто жінкам треба дати поштовх для того, щоб приймати більшу участь, робити більший внесок і розвиватися професійно. І мені дуже приємно, що компанія Ferrexpo підтримує жінок в цьому напрямку і намагається надати їм можливість опанувати якихось навичок і технік для того, щоб досягти більших висот у кар'єрі і, мабуть, досягти рівноваги і реалізувати себе.
Яку користь від навчання на корпоративній освітній платформі Fe_munity вбачають самі учениці?
Я, як людина, яка займається саме, саме людьми, для мене дуже важливо, коли працівники, коли люди мають таку нагоду і можуть, можуть брати участь в таких заходах, тому що це не, не те, що навіть саморозвиток, це надає людині додаткові крила і не тільки до її професійного зростання, це особисте зростання, а воно за собою тягне, звісно, і професіональну, і особисту, і якусь, я не знаю, якісь там інші терени життя, але це все взаємозв'язане. Тому це для мене дуже важливо, і я хочу спілкуватися, хочу подивитись на людей, я хочу глибше дізнатись про людей, які працюють на нашому комбінаті.
Перш за все, мені хочеться розвитку. Я була в декретній відпустці, так сказати, потребую нових знань, потребую змін в собі. Чому стала учасницею саме цієї школи? Тому що я розумію, що ця школа мені додасть того, чого мені не вистачає. Я думаю, що я пропрацюю над своїми комплексами, я думаю, що я здобуду нові знання, нові знайомства, звичайно. Навчуся у своїх колежанок, як правильно говорити, чомусь новому і зможу це використовувати не лише в своїй роботі, а й в своєму житті.
Я дуже рада, що змогла доєднатися до цього проєкту і вдячна організаторам цього проєкту Fe_munity за те, що вони надали нам таку можливість самореалізуватися і великі якісь нові знання собі приобрести.
Організатори сподіваються, що третій потік навчання буде не менш результативним за перші два, і освітня програма Fe_munity виховає нових фахівчин-лідерок, які забезпечать успішний розвиток компанії Ferrexpo.